Ну, така ідея мені в голову прийшла. Так мені захотілося спочатку під'їзд розмалювати, а потім зробили козирьок не того кольору, який я запланувала. І я вирішила, що треба фасад розмалювати. Знайшла дівчинку е, за допомогою своїх клієнтів, я в салоні краси працюю, яка розмалювала в Собічі зупинку. І я з нею зв'язалася, і вона допомогла.
Зараз клумб дуже багато, к нам підключилися ще мешканці нашого двору. Якщо я люблю цю справу, то мені не важко. І я дуже хочу, щоб в нашому місті і взагалі в інших містах нашої країни було якомога більше таких дворів.